Горбочок є! Ну от того, давай! Наступного!
Тримаймося, нас не подолати. Є прикрощів багато й таємниць, але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниць.
Сьогодні непрості часи в державі, кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі – вороги лукаві, набрався лиха наш народ сповна.
Ми сильні духом, непоборні, вільні. Із наших вуст звучить зі зброї і дзвіниць. Серця й кордони українців нероздільні. Із Днем захисників і захисниць.
Давай, пішов!
Солдате, воїн, захисник, пишаємось тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою.
За те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що маю мирний день, живу, навчаюсь, граю, що наді мною мирне небо, що я війни не знаю. За те, що кожної хвилини і кожного дня ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі й ніжні, кохані, вмілі, впевнені та незрівняні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вам ми пишаємось і віримо безмежно, будемо вільними та незалежними.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін чи тричі слава, українські захисники.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу. Я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч.